Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, й кароокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, й розумненькі, і великі, і маленькі. Радо вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Чи знаєте ви, діти, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Зараз я вам розповім. Про здоров'я, малюки, розповім вам залюбки. Ви ж тоді часу не гайте, день з зарядки починайте. Всі підводимося з ліжка, потягнулися ми трішки. Руки вгору, руки вниз і додолу нахилились. А тепер мерщій до ванни. Зубки чистіть ви старанно. Все зробили? Молодці! Тож продовжим, дітлахи. Щоб бадьорим був ваш ранок, їжте кашу на сніданок. Вітаміни споживайте, фрукти, овочі вживайте. І на вулиці гуляйте, за погодою вдягайтесь, бо повітря свіже всім додає багато сил. І про спорт не забувайте, у спортивні ігри грайте. Пийте чисту воду, діти, щоб ніколи не хворіти. Гарний настрій завжди майте, посмішкою кожен день зустрічайте. Хто поради не забуде, той завжди здоровим буде. Щоб бути здоровими, бадьорими та веселими, діти, треба, допомагайте мені. Потрібно кожного ранку робити зарядку. Треба кожного дня чистити зубки, вмиватися, ходити у чистому одязі. А ще потрібно їсти корисну їжу, вживати овочі та фрукти. І гуляти потрібно на вулиці, тільки вдягатися відповідно погодних умов. Займатися фізкультурою, спортом, грати у рухливі та спортивні ігри. Обов'язково вживати чисту воду протягом дня. І, звичайно, посміхатися, бо гарний настрій додає багато здоров'я та сил. Недаремно кажуть, веселий сміх – здоров'я. Давайте сьогодні, діти, пограємо у гру «Корисно чи шкідливо». Перед вами будуть з'являтися картинки з зображенням продуктів. Ви називайте, що зображено на них, та кажіть, корисна їжа для здоров'я чи шкідлива.
Що це, діти? Яблуко. Яблуко корисно чи шкідливо вживати? Так, дуже корисно, тому що у ньому багато вітамінів. А що це? Картопля фрі. А вона корисна чи шкідлива? Так, вона шкідлива для здоров'я. Капуста. Так, капуста – це овоч, і вона дуже корисна. Газований напій. Ні, шкідливо вживати у їжу. Овочевий салат. Так, молодці діти, салати дуже корисні для здоров'я. Піца. Піца шкідлива. Кетчуп. Цей продукт шкідливий для здоров'я. Цукерки. Так, це шкідливо, тому що дуже багато цукерок псують зубки. Молоко. Так, корисно вживати молоко. Трав'яний чай. Молодці діти, це теж дуже корисно. Апельсин. Так, звісно, дуже корисний для здоров'я. Сосиска в тісті з кетчупом та гірчицею. Ні, це шкідливо для здоров'я. Молодці діти! Знаєте, яка їжа корисна для здоров'я? Виконуйте поради та будьте завжди веселі та здорові. До побачення, до наступних зустрічей!